Привіт, привіт усім! Сьогодні в нас субота, 17 лютого. Я їздила на центральний ринок, на базар і заходила в деякі магазинчики. Ось у Сільпо я купила ось таке молоко 3,2% жирності. Так, зараз гляну у чекові. 2 літри 63 гривні. Також я взяла так, по 21 гривні 50 копійок отакі десерти. Два взяла з ванількою, а два взяла із какао. Десерт Марійка 150 грамів. Вони всі по 21 гривні 50 копійок. Також я взяла олію. Олія, ну не знаю, отака майола, не брала її ні разу, рафінована соняшникова, виморожена, там читала, написано, вона коштує 51 гривна 59, ну, в общем, 52 гривні. 52 гривні оця олія. І купила такий кекс. Кекс. 37 гривень 99 копійок, в общем, 38 гривень. Отакий кекс. Його тут 300 грамів. В Сільпо. Він з ізюмом смачний, я такий люблю. Взагалі заплатила 260 гривень 20 копійок. Ну, 260 гривень, так. І мені сподобалося, що ось така є таке побажання. Для когось ви єдині з усіх людей. Дуже приємно. Ще дали отаку знижку на будь-які шампуні, бонуси. На будь-які шампуні для волосся. На базарі я в одної і тої ж продавчині купую олію, насіння в неї беру, щоб смажити. І олія така, як кажуть, домашня, пахуча. І вона 60 гривень. Не подорожчала. Літр 60 гривень. І отакий взяла мед. Ну, було написано, що це майський. Так, майський. За 100 гривень отака баночка. Також на базарі я собаці купила такі ребра, кістка свиняча реберна, кістка свиняча реберна по 40 гривень. І тут кіло 130 грам на 45 гривень 14 копійок. Ще я в магазинчику на базарі купила ось такий крахмаль картопляний 350 грамів. Я хочу зварити молочний кисіль.
Крохмаль 28 гривень коштує. Ось цінник. Також на базарі у відділі, де продаються крупи і різні горіхи, я купила волоський горіх. Ну, вибачте, не порозв'язувала вам, щоб показати краще. Лущений волоський горіх, грецький написано, по 200 гривень він. Тут 200 грамів на 42 гривни майже. Так, далі горіх кешю по 442 гривни, і тут його 200 грамів на 92 гривни майже. Фундук, це лісовий горіх, такий ліщина, нечищений взяла. По 507 гривень 60 копійок, і тут на 200 грамів на 105 гривень і 58 копійок. І взяла ось такий ізюм, родзинки українською, індійський родзинки по 119, ну по 120 гривень, тут 212 грамів на 25 гривень 42 копійки. І всього там разом з цими пакетиками я заплатила 260 майже 5 гривень, 265 майже. І ще я зайшла у магазин Файно. У Файно я взяла масло королівське, ну, такий шматочок, тут прим'явся десь в сумці. Зараз скажу, скільки воно коштує. Ціна по 157 гривень 70 копійок, тут його 456 грамів на 72 гривні. Так, сосиски взяла сирні, ну така розпакована пачечка, тут їх 8 штук, по 124 гривни 10 копійок, майже півкіло, 496 грамів, на 61 гривну 55 копійок. І взяла хліб гуцульський, я його вже брала, він смачний виявився. Ось такий хліб, він 20 гривень 80 копійок на заквасці. І тут його скільки ж грамів, не пам'ятаю, чи я читала минулий раз, де тут що пишуть. Ну, мені здається, що тут його більше, ніж півкіло, може грамів 60, 600 вірніше, десь так. От, Файно, 154 гривни 26 копійок я сплатила. Чому не в Салтівському масло купувала і сосиски, там теж вони смачні є. Тому що я заглянула, там така черга величезна, і я пішла туди, де менша черга.
Отакі в мене сьогодні покупочки. Всім пока-пока, гарного всім суботнього дня. Ставте мені вподобайки, якщо вам цікаве відео моє сподобалося. Пока-пока!